Впродовж багатьох століть. А чи знаєте ви, що з першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна Церква України перейшла на новий новоюліанський календар? Відповідно до нового календаря дати свят змістилися на тринадцять днів раніше. Які ж вони, наші українські свята і традиції у новорічно-різдвяний період? І коли відзначаються, ми спробуємо розповісти і разом з вами відтворити.
А ще, святкуючи сьогодні новорічне свято, ми маємо гарну нагоду привітати один одного, разом весело провести час. Бо з двадцять п'ятого грудня аж по сьоме січня у нас
Канікули!
зимові канікули.
Отож, розпочинаємо. Перше свято тридцятого листопада, День святого апостола Андрія Первозванного. Хто знає, що ж відбувалося здавна в Андріїв вечір? Молодь збирається, веселиться і розважається. Це свято називалось Андріїв вечорниці.
Зустрічайте танцювальний колектив Лів Dancing.
В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. В нас відкриті очі, ми у темряві знайдемо сонце і коханням зігріємось разом. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду, бо ми всі незламні. Попри все, давайте разом здіймемо погляд до неба. Воно чує нас як ніколи, нашу Україну ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила.
Ми стоїмо один за одного, бо наша любов — це головна зброя.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Куття у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб ви були на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля.
Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ви помітили, що всі вечори перед святами чарівні, таємничі, урочисті. На День Святої Маланки тридцять першого грудня, увечір перед настанням Нового року, вечір називається Щедрий.
А хто знає чому?
Я знаю, бо цього вечора дівчата, саме дівчата, співають особливих пісень, в яких звучать гарні побажання для господарів домівок та їхніх дітей. Називаються ці пісні щедрівки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не за.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжку біленького скрізь понамітала, натягнула шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Наша добра зимонька в лісі побувала, і сніжку біленького скрізь понамітала, натягла високо білий сніг легенький, щоб могли ховатися зайчики маленькі, щоб могли ховатися зайчики маленькі. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла. Ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла. Зима, ой Герої татусі, повертаються усі, а війну і негаразди завірюха віднеси. Україні білий сніг, залишить веселий сміх, і ніякої вам влади, тільки справжній білий сніг. Дзензелень, дзензелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзензелень, дзензелень, вже вузенько він, щастя радість нам дарує новорічний дзвін.
Наші хлопці-козаки не дозволять їй це зробити, так? Ось і дізнатися, що їй потрібно.
Тоді запрошуємо учнів четвертого.
Можна?
Заходьте, бабусю, маєте якісь питання?
Одне маю до вас прохання.
Щось серйозне?
Дуже.
Справді, що ж трапилось? Ой, як це трапилось, то трапиться. Бабусю, не говоріть загадками, чим ми можемо вам допомогти?
Візьміть мене у школу.
Візьміть мене у школу. Вас? Мене. У школу у який же клас?
Може, навіть у перший.
А скільки ж вам років?
Ну, якщо по паспорту, то триста з гаком, та ще й з хвостиком.
Я думаю, що до першого класу вам, бабусенько, трішки рано. За вашим паспортом треба записуватися в дитячий садок у молодшу групу, але спершу до психіатра на медогляд. Ні, ні, мені до лікаря не можна. Як так? Як же ми вас до себе приймемо?
Не можна мені до лікаря, не можна, упізнаю.
Нічого не розумію. Кого?
У мене нога.
Ну нічого дивного, і в мене їх дві.
Кістяна.
Знов не второпав, звідки ви, де живете? У темному лісі, де гриби в стрісі.
Ні, вам просто необхідно до психіатра.
А я кажу в школу, чи перший клас, чи в останній.
Та навіщо вам наша школа? Прийдете після Нового року?
Мені треба зараз.
Тепер у школі свято, далі зимові канікули. Приймемо вас у другому семестрі.
Я тоді передумаю.
Тільки сьогодні. Запишіть, запишіть мене хоч у ясельну групу. Бабо, зараз нема коли. Останнє приготування. Ялинку вбираємо, зал прикрашаємо, та Святий Миколай має підійти. Нема часу, пізно.
Пізно буде тоді, коли мене звідси виженуть. Пишіть.
От біда, ви, бабо, кого хочете доконаєте. Візьмемо вас двірником. Як вас звати?
Яга Ягупівна Ягубська.
Яга.
Ну тепер мене новорічний подарунок не омине.
Хто? Яга? Це що, святкова репетиція? Чого не попередили? Де завуч? Кого вони сюди пустили? Де шкільний сторож?
Заспокойтесь, я, я не відвідала у казковий час.
Ви що, справжня баба Яга?
Най-найсправжнісінька.
Най-найгарнісінька, краще за снігову королеву, за снігурку і навіть за вашого завуча. Свято почалось.
Січня свято Василя Великого. За українською традицією посівають хлопці. До полудня вони ходять по домівках, засипають їх зерном, бажаючи господарям лише найкраще на новий рік. Тож запрошуємо засівальників.
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастя. Сієм, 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 засіваєм, повнися землю врожаєм. Нехай уродить вам жито, щоб було краще жити. Сієм, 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 посіваєм, повнися земле врожаєм. Нехай золота пшениця колосом колоситься. Сієм, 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 посіваєм, повнися земле врожаєм.
З новим роком, добрі люди, сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастя сповнена родина. Всі жадана на столі, лад і спокій на землі.
Ось рік, ось знову рік новий іде. Хай щастя нам принесе, міцне здоров'я подарує, хай радість у дім готує.
Так, Саша голосно заспівав. Саша. Знов голосно. З новим роком.
З Новим роком!
Миру.
Миру сичу,
Здоров'я.
Так.
Вдалих справ, щоби успіх таємничо чудово стежку протоптав.
Молодець. Сідай, молодець.
З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну, а поруч, щоб завжди крокувала доброта найдорожча і свята.
Молодець.
На році здоров'я не сохне, мирно, успішно, багато. Хай здоров'я не завадить нічого, з Новим роком чарівного свята.
Умничка. Далі. Зі щастям новим.
Зі щастя з новим, з новим роком.
Нехай
Нехай у всьому вам щастить, хай прибуток буде високим, та серце радість море рить.
Хай мова
Хай на голову
і світло.
всі світло.
Добре.
Добре буде всім на світі, а щоб носилися статки, щоб було все в порядку.
Молодець. Назарчик. Настрою.
Настрою усмішок щирих,
Голос. Кошти.
кожен дом хату миру, щоб щасливо зажилося і все бажано збулося.
І хату. Щоб щасливо. І все. Умничка. З новим.
З Новим роком хай вирує свято у родині чи у колі добрих друзів. Хай будуть здорові мама й тато, сміх дарує радість і охоті.
Молодчинка. Так, Нікіта прийшов.
Прийшов у кожну хату, до всіх наш новий рік. Минуле я кидаю від наших всіх усіх.
Нехай
Нехай майбутнє наше приносить щастя нам. Щоб успіху найкраще, удачі зичу вам.
майбутнє все. І удачі зичу вам. Молодці. Сідай.
Хтось сідає у авто, хтось спішить на потяг, загляда мороз вікно, заметіль і протяг. Хтось чекає на гостей, хтось стіл накриває, але кожен у душі свято це чекає. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому їдуть діти. Зима, зима.
За вікном різдвяна ніч і не гаснуть зорі, снігом замітає все, і поля й дороги. На столі кутя узвар, за столом родина, і чекає мама нас на доньку і сина. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому.
Та лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду, вільний вітер запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду, вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.